Як покращити свої навички і покращити взагалі блог в цілому?
Мені здається, що коли людина тільки починає, і в неї, так би мовити, кількість контенту на початку ще невелика, то перше – це збільшити кількість і почати, наприклад, замість того, що людина робить там одне відео на тиждень, якесь там робити, можливо, там 3-4 на тиждень, і збільшити кількість. Наступний момент – це те, що для людини дуже важливо навчитися висловлювати власну думку. І наші мізки, вони мають поєднані такі центри мовлення і письма. І тому, коли людина, наприклад, веде щоденник, чи людина нотує там щось, у неї таким чином висловлюється її думка. Тобто, коли тобі потрібно сформулювати от собі в голові там щось і записати в щоденник, що відбувалося сьогодні зі мною на день, які в мене були думки, який в мене був стан, що я відчував. Тобто, коли людина записує ці речі, у неї прокачується ця навичка правильно висловлювати власну думку. І коли людина робить це багато системно, з часом їй буде все легше і легше доносити власну думку і в там відеоформаті, вона буде набагато краще формулювати свою думку, коли вона пише текст. І таким чином це буде така практика, яка дозволяє людині розвинутися як автору. Тому що на початку наш контент нікому не потрібен, і на початку ми всі маємо там 0 підписників, починаємо всі з нуля. Але нам потрібен цей час, щоб сформуватися як автор, щоб виписатися, щоб виговоритися, щоб навчитися робити так, коли потім в майбутньому ми, можливо, там вийдемо на якусь сцену велику, неважливо, це буде офлайн-сцена, чи це буде інтернет-сцена, де ваші відео будуть мати мільйони переглядів. Важливо, щоб ви к цьому моменту вже вміли нормально говорити, вміли формулювати свої думки і вже могли дати якусь цінність аудиторії. Тому що якщо от буває таке, що якась людина, там, наприклад, відомий співак там, чи співачка, і коли в неї беруть інтерв'ю, ну, ми відразу вимикаємо, тому що нам не дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що людина, наприклад, вміє співати непогано, там, да, але при цьому ну, вона геть не вміє формулювати власну думку і не говорить нічого цікавого. Тому розпочати з того, щоб навчитися більш чітко формулювати власну думку, мені здається, це непоганий старт.
Але коли у тебе вже з'являється саме аудиторія, підписники, вони починають тобі відповідати під відео, можливо, в Директі, як правильно навчитися взаємодіяти з аудиторією так, щоб вони з тобою залишалися, а не через якийсь час просто відписувались, тому що не цікаво і не отримували від тебе. Знаєш, тому що дуже часто люди хочуть такі особисті поради в Директі, і де тут теж ця межа, щоб тобі вже не сіли на голову.
Коли ви тільки починаєте, у вас буде невелика кількість людей і в коментарях, і в директі. Ви будете публікувати, можливо, якийсь експертний контент, якийсь освітній контент, можливо, ви просто будете ділитися якимось лайфстайлом, і люди будуть питати: о, прикольно, скажи, будь ласка, а де ти купила ось таку вазу, там, чи скинь рецепт цього, там, я не знаю, пирога, чи ще чогось. Тобто спочатку це точечні такі одиничні випадки, і на них потрібно реагувати, тому що якщо людина думає, ну, типу, у мене що там, у мене ті два коментаря, вони ж ні на що не впливають, на що на них відповідати? От це велика помилка, тому що коли ви не відповідаєте на два коментаря, ці люди з високою ймовірністю розуміють, що це якийсь односторонній монолог такий, коли ви щось там транслюєте, але вам начхати на думку цих людей, і вони можуть від вас піти. Це от може бути один із факторів. Якщо ви даєте цінний контент, багато людей все одно залишиться, але частина людей може піти через те, що вони розуміють, що ви, ну, не спілкуєтеся з ними ніяк, там, ні в Директі, ні в коментарях. Тому почати з цього – це непогана ідея. Буде момент колись, коли кількість цих коментарів і запитів в Директ, вона буде вже настільки великою, що ви не зможете фізично на все це відповідати. У нас був такий період, коли ми намагалися, я там всі коментарі лайкав, я всім відповідав, там всім відписував, у мене був час навіть голосовими інколи відповідати людям. Але наступив такий момент потім, коли я побачив, що там наше відео там набрало велику кількість переглядів, і там 4 тисячі коментарів. І я намагався хоча б на перші 100-200 відповісти, я відповів цим людям, вони щось у відповідь написали. Все, тобто, і далі ти розумієш, навіть якщо ти будеш 8-10 годин на день цим займатися, ти не встигнеш все це зробити. Тому, коли в людини вже стає велика аудиторія, вона не може повністю реагувати на все. Але, наприклад, ну, можливо, ви зможете зберегти Директ, тому що от у нас зараз там ми підходимо до 200 тисяч підписників. У мене ще поки що вистачає моєї особистої енергії, мотивації відповідати там людям в Директ. І тому зараз ми це можемо робити. Я впевнений, що буде колись момент, коли і Директ вже буде настільки завантажений, що, ну, я не зможу всім відповісти. Тому тут головна ідея в тому, що починайте от з тим, що є зараз, от є 2-3 коментарі, працюйте з ними, задавайте людям питання, намагайтеся вирішити проблему людей, намагайтеся дати пораду. Не намагайтеся відразу продати продукт. Люди все одно, там, чим ви займаєтеся, можливо, у вас там якісь курси навчання, можливо, у вас товар якийсь, можливо, послуга якась, там ще щось, можливо, ви робите щось на замовлення. Це важливо. Не намагайтеся відразу це продати в лоб, намагайтеся, щоб людина відразу отримувала велику цінність, щоб вона зрозуміла, що ви зацікавлені не тільки в тому, щоб її продати, це, ну, ви зацікавлені, це всі це розуміють, але ви наряду з тим, щоб зацікавлені заробити гроші, ви насправді хочете вирішити ще проблему людини. У нас буває таке, що людина може нам написати в Директ і спитати, я говорю нам, тому що у нас є вже різні акаунти, де відповідаю не тільки я, там дівчата відповідають, наші адміністратори, тому я говорю нам. І от буває таке, що нам пишуть люди, і Вони питають: скажіть, будь ласка, а от я там, у мене така, така, така ситуація, чи корисна мені буде ваша там оця навчальна програма, там, покликання, там, чи власна справа, чи ще щось. І я говорю в такі моменти, ну, конкретно під вашу зараз ситуацію, мабуть, ні. От чесно, хоча я розумію, що я можу сказати, так, звичайно, корисно, покупайте. Але я розумію, що це довгострокові відносини, і мені вигідніше завжди на всіх рівнях, чисто навіть якщо ми не беремо там мораль, етику, там якісь християнські цінності, просто от чисто по-людськи. От ми це все відкидаємо. Мені навіть з точки зору бізнесу, мені вигідно, щоб людина отримувала рішення своєї проблеми. Якщо я розумію, що мій продукт не вирішує її проблему, мені вигідно його не продавати людині, тому що вона, заплативши один раз гроші, вона потім може розповідати там всім своїм знайомим і говорити, там, я купила ось це, думала, що там це буде допомога, а воно мені допомогло. І тому потрібно думати і про вирішення проблеми людини, але й разом з тим про те, що ви, ну, заробляєте гроші, тут ні для кого це в Америку не відкрити, все окей. Просто потрібно думати про інтереси своєї аудиторії і допомагати людям максимально вирішити їх проблему. Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від 0 до 10 тисяч підписників і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
А чи варто в своєму блозі висвітлювати те, що відбувається у світі? Тобто якісь вірусні теми, можливо, там популярні, те, що зараз в тренді, або навпаки, це можуть бути як новини, як останні події. Чи варто це висвітлювати у своєму блозі?
І існують три таких типу контенту. Є контент червоний, це, так би мовити, контент на злобу дня. От конкретно, що відбувається тут і зараз. Є контент жовтий, як у світлофора є такі цвіта, от тут так само кольори. І є контент зелений. Вічно зелений контент – це та тема, яка буде актуальна і через 10 років. Наприклад, там, як планувати свій день, як побороти лінь, там, як, наприклад, займатися вдома, там, які вправи робити для спини. Навіть через 10 років це відео, цей допис може мати певну цікавість і інтерес для інших людей, мати певну цінність. Тому є такий вічно-зелений контент, є жовтий контент, який актуален, там, можливо, там, 3, 5, 10 місяців. Тобто, якщо, наприклад, ми з тобою будемо зараз говорити про ймовірні блекаути цією зимою, це буде актуально там, ну, там, 2, 3, 4, 5 місяців. Але, наприклад, можливо, через 5 років, дай Бог, надіюсь, що це не буде вже актуальний контент.
Віримо.
<laughs> Да. А є конкретно червоний контент. Оце саме про те, що відбулося сьогодні. Що сьогодні сказав президент, що сьогодні там відбулося на лінії фронту. Тобто це конкретно червоний контент, він актуальний конкретно тільки зараз.
І от якщо людина розуміє, що мені окей працювати там в червоному чи в жовтому контенті, я розумію, що зараз пішов якийсь хайп, зараз люди почали про щось говорити, зараз відбулася якась там резонансна подія, і я хочу в цей хайп, так би мовити, залетіти, тоді окей, але людина має розуміти, що вона може як залетіти в цей хайп, так само через 3 дні ця тема може бути нікому не цікава, не актуальна. І так само твій час витрачений на те, щоб побудувати контент, зробити допис, там, написати щось, там, зняти відео, через 3 дні, можливо, це вже, ну, актуально, не актуально зовсім. І тому от нам же з тобою, наприклад, ніколи не приходить думка така, типу, а давай-ка я зараз зайду там на якийсь в YouTube на якийсь новосний канал дуже відомий і подивлюся, а які там новини були місяць тому. Типу, давай подивимося. Ну, типу, мало людей так робить, ну, не цікаво, що було місяць тому. Те, що прямо зараз відбувається, цікаво. І тому це червоний контент. Якщо людина готова встраюватися в такі, так би мовити, тренди, і вона розуміє, що це буде швидко здуватися, окей, можна пробувати. Але особисто моя така, так би мовити, підказка і основний мій підхід – ніколи не намагатися влазити туди, де ти не відчуваєш себе фахівцем. От я в 19-му році не став експертом з вірусології, з імунології, я нічого не говорив про коронавірус, я не розповідав людям, чи потрібно щеплення, чи не потрібно, маски там потрібно, не потрібно. Ну, тобто я не відчував себе в 19-му році імунологом, і я цим не займався. Коли почалася повномасштабна війна, я ніколи не відчував себе військовим оглядачем, експертом, там ще чимось. Тому навіть якщо в мене є якісь думки стосовно цього, я все одно, ну, можу виказати їх в особистій бесіді, але я не буду транслювати це публічно, просто тому що це буде дуже дивно дивитися. Тобто люди будуть розуміти, що я ніякий не військовий, у мене нема там досвіду, розуміння цього всього. І навіть аналітика, яку я, ну, як громадянин, я можу, маю право, мені ніхто не забороняє це робити, у нас свобода слова в країні, як би. Тобто я можу це все робити, але я внутрішньо відчуваю, що це не зовсім моя тематика, я буду там дивно себе відчувати. І тому, якщо надувається якась бульбашка, якщо йде якийсь тренд, і ви туди там заходите зі своїм контентом, якщо ви навіть от під час того, що цей тренд стає надпотужним, він стає дуже великим, але ви в тому нічого не розумієте, повірте, аудиторія буде це відчувати. Люди прекрасно відчувають те, що про що ви говорите, ви в цьому розбираєтеся чи ні, ви впевнені в цьому чи ні. Тому що вони можуть не розбиратися глибоко в якомусь контенті, але вони відчувають ваш рівень впевненості, вони відчувають ваш рівень експертизи, навіть якщо вони самі не є суперфахівцями. І тому йти в таке можна, але просто чи ви в тому розбираєтесь, чи вам це цікаво, і чи готові ви до того, що через там тиждень про це вже ніхто не буде пам'ятати.
Але я думаю, що люди іноді хапають це як свіжу ідею, знаєш, коли вже десь твої ідеї закінчуються, і ти візьмеш те, що актуальне там в Україні, в світі, щоб це залетіло в тебе. І, знаєш, так часто трапляється, що іноді блогерам потрібно оновлювати свій контент, тому що він вже застарів, він вже як трішечки піднабрид підписникам, так вже і Самі автори та блогери втомилися. Саме, на твою думку, як потрібно оновлювати свій контент і як зрозуміти, що вже пора це робити?
Якщо, наприклад, ви розумієте, що ви починаєте говорити про якусь ідею, ви починаєте говорити про якусь тему, і вам вже самому трошки це все нудить, вам вже самому це вже не цікаво, оце непоганий індикатор того, що, можливо, потрібно трошки змінити тему. Тобто потрібно вже кудись піти далі. І не обов'язково ми говоримо, що якщо до цього ви, там, наприклад, вели, у вас був кулінарний блог, то тепер ви відразу оп, і ви військовий експерт. Ну, тобто не обов'язково такі радикальні зміни. Це може бути, ви вели до цього кулінарний блог, а потім ви можете почати, я не знаю, там, розповідати щось, що стосується там закупки продуктів, чи, наприклад, ви почали говорити про якусь нову кухню, там, да, там, як облаштувати кухню. Тобто ви глобально знаходитеся більш-менш в своїй тематиці, просто ви додатково пішли в якусь там гілочку, і вам там цікаво, тому що там багато всього нового, і ви, наприклад, розповідаєте про те, як, наприклад, там кухню зробити там з останнім словом техніки, там якісь нові там всякі штуки, які полегшують там приготування їжі, там ще щось, ще щось, ще щось. Хоча до цього це було там тільки рецепти від вас, а тут ви вже почали займатися облаштуванням кухні. Це теж цікаво великій кількості людей, які займаються кулінарією. І таким чином ми можемо робити такі гілочки, і ці гілочки дозволяють нам, по-перше, передохнути, перезавантажитися, відпочити, взяти для себе якісь нові нейронні маршрути, побудувати в себе якісь нові знання, новий досвід, і через час, можливо, повернутися до основної тематики. Тобто ми так, наприклад, робимо, що ми там можемо говорити багато часу там про відносини, про стосунки, потім через певний час ми можемо поговорити там про бізнес, про фінанси. Якщо потім ми розуміємо, що там вже в цій тематиці трошки ти вже так теж відчуваєш втому, і ми можемо поговорити про там третю тематику. Тобто давати собі паузи, відпочивати і інколи от занурюватися в такі додаткові гілки, які цікаві вашій аудиторії, не є принциповою зміною формату, не є принциповим рухом в інший бік по контенту. І таким чином ви зможете краще на цю дистанцію бігти, марафон цей пробігати більш, так би мовити, спокійно.
І також я думаю, що класно залучати інших людей до себе там на сторінку, до блога, до відео, до якихось, можливо, підкастів, тому що коли ти вже сам десь трішки не маєш ресурсу, то свіже обличчя на твоєму каналі це вже якби робить такий своєрідний ефект. Як залучити гостів, як залучити експертів, коли ти якби блогер-початківець?
Тут є така партизанська техніка, вона багато в кого працює, вона заключається в тому, що ви можете зайти на там ту людину, яку ви хочете запросити. Наприклад, ця людина вже медійна, в неї вже є певна аудиторія, в неї вже є певні підписники, тобто ця людина отримує багато різних запрошень. І Причина, чому люди, які мають вже певну аудиторію, вони рідко коли йдуть до геть ноунеймів на якийсь підкаст, не тому, що ці люди такі горді, вони такі вже, типу, в хмарах літають, чи гонорар їм підійшов, чи ще щось. Ні. Тобто справа просто в тому, що коли людина початківець, коли людина тільки-тільки починає, вона може це інтерв'ю зробити нецікаво, там може бути купа проблем там з технікою, там може бути те, що щось не працює, не записали звук, я не знаю, там щось відбулося, щось зламалося, хтось не приїхав. Ну, коротше, тобто там от є ці всі моменти. Коли людина вже досвідчена, більше там цих всіх моментів, як правило, не відбувається або їх менше. Це одна сторона медалі, а інша сторона медалі заключається в тому, що самому цьому спікеру, початковому автору, йому буває складновато зробити це інтерв'ю цікавим. Він може дивитися на цього запрошеного гостя як там кролик на удава, і воно, ну, не відчувається, що це якась нормальна рівноцінна бесіда. Тобто це як людина задала питання і сховалася, ну, типу такого плану. І тому деякі такі автори вже з аудиторією, вони не йдуть до початківих таких от інтерв'юєрів. Але тут є, знову ж таки, той же самий партизанський маркетинг, партизанський підхід. Як він звучить? Ви можете запросити, от ви можете подивитися, хто вже на кого підписана ця людина. Тобто він на когось підписаний. І там можуть бути різні люди. Хтось з більшою аудиторією, хтось з меншою аудиторією, а хтось взагалі там з маленькою аудиторією. І ви можете спробувати запросити до себе на підкаст, якщо вам буде цікава ця людина, людину з її оточення, потім другу людину, потім третю людину. І таким чином, якщо ви потім зробите цей маленький там шматочки цього контенту, почнете їх публікувати, то ця людина в себе, от яку ви хочете запросити, ця відома, наприклад, вона бачить, що ви там з цим розмовляєте, її знайомим, потім з цим розмовляєте, з цим розмовляєте. І потім, коли, наприклад, ви через час їй напишете, ви скажете, наприклад, там, умовно, там, я не знаю, Степан, я хочу вас покликати, ми вже там розмовляли з вашим знайомим, таким ми розмовляли з оцим, ось наше інтерв'ю, ось що вийшло. Імовірність того, що людина погодиться, набагато більше, тому що люди, яких вона вже знає, вони були вже у вас, і якість цього продукту вже можна якось візуально оцінити. А коли ви залучили першого більш-менш там зіркового, відомого людину з аудиторією, наступного кожного легше, тому що це вже певна така перепустка. Тобто, якщо ми, наприклад, бачимо, до нас стучиться будь-який інтерв'юєр, будь-який, і ми розуміємо, наприклад, що ця людина взяла інтерв'ю, там, не знаю, у Дмитрія Гордона, потім ми бачимо Машу Єфросініну в нього, потім ми бачимо якусь там Раміну, там ще когось, і людина запрошує нас, ну нам не потрібно багато часу там ну, <laughs> тобто нам не потрібно навіть думати, ми говоримо так, окей, тому що ми розуміємо, що там це.
То ми вже самі будемо проситися, щоб...
Тобто потрібно тільки залучити першого такого більш-менш медійного гостя, далі піде легше. Але щоб його залучити, інколи потрібно піти таким партизанським шляхом і запросити людей з його оточення, і потім зробити вже з ним.